У зимову пору, коли ніч надовго огортає землю, а час здається сповільненим, православні християни готуються до одного з найбільших свят – Різдва Христового. Але перед тим, як святкувати народження Спасителя, є важлива підготовка – це Різдвяний піст. Це не є лише утримання від їжі, але й шлях до духовного очищення, молитви, покаяння й усвідомлення справжнього сенсу свят. Як піст змінює нас, як він пов'язує сучасну людину з давньою традицією. Різдвяний піст – один з найбільших постів у християнському календарі, що триває сорок днів і передує святу Різдва Христового. Його історія сягає корінням у перші століття християнства, коли віряни готували себе до важливих свят через молитву та покаяння.
Різдвяний піст має глибоке коріння в церковній традиції. Перші згадки про нього можна знайти у творах отців церкви ще в четвертому столітті. Спочатку цей піст був досить коротким, але з часом він став тривати сорок днів, як період духовної підготовки до святкування Різдва Христового.
У книгах Нового Завіту, зокрема в посланнях апостола Павла, ми знаходимо посилання на важливість посту для християн. Апостол Павло пише: «А коли постите, не будьте як ліцеміри сумні, але помастіть голову вашу і облийте лице ваше». Цими словами він наголошує на внутрішньому аспекті посту, важливості чистоти серця та душі, а не тільки зовнішніх проявів. Сам Христос перед тим, як почати своє служіння, провів сорок днів у пості в пустелі, що стало прикладом для всіх християн. Піст був для нього часом духовної підготовки, перемоги над спокусами і єднанням з Богом. Цей подвиг став основою посту для християн, і всі наступні покоління християн використовували його як шлях до очищення і зміцнення віри. Апостоли, зрозумівши глибину цього вчення, самі практикували піст і навчали його своїх вірних. Використання постів стало частиною ранньої християнської традиції. У Єрусалимській церкві, за свідченнями істориків, вже в середині першого століття існували пости на честь великих свят, а також часи посту для очищення душі через покаяння.
Покаяння в православній вірі є шляхом до відновлення духовної єдності з Богом, очищення, спасіння душі. Через покаяння ми отримаємо можливість почати нове життя, відновити близькість з Богом і знайти внутрішній мир. Це перехід до духовної чистоти, через яку ми можемо відкритись для Божої благодаті. Саме в період Різдвяного посту ми маємо особливу нагоду заглибитися в покаяння.
Піст – це не є тільки стриманість у їжі, а й шлях до внутрішнього очищення. У ці дні християни прагнуть зупинитися, замислитися про свої вчинки, попросити прощення за гріхи і поновити своє духовне життя.
Різдвяний піст – це час для душі. Ми пригнічуємо не тільки тілесні пристрасті, але й намагаємося відкрити серце для добра, милосердя, любові до ближнього. Важливо пам'ятати, що піст – це не просто відмова від їжі, а спосіб бути ближчим до Бога.
У часи випробовувань, коли наша країна переживає важкий період свого існування, Різдвяний піст набуває нового, глибокого змісту. Це час, коли особливо важлива молитва за тих, хто на передовій, за наших воїнів, які захищають батьківщину. Це час, коли ми повинні допомагати обездоленим і тим, хто шукає допомоги, хто потребує нашої підтримки.
Для багатьох піст – це не тільки релігійна, а й психологічна практика. Відмова від звичайних потреб і бажань змушує зосередитися на тому, що справді важливе. Це час, коли людина може зупинитися і глибше осмислити своє життя.
Піст може стати справжнім викликом, але водночас і можливістю. Через фізичне обмеження людина може відчути духовну свободу, знайти баланс між тілесним і духовним. Це чудова можливість для самопізнання.
Різдвяний піст – не лише духовне випробування, але й час певних обмежень у їжі. За традицією, в цей період віруючі утримуються від м'яса, молочних продуктів і яєць. Їжа має бути простою, а пісні страви наповнюють не тільки тіло, але й дух.
Під час Різдвяного посту ми не вживаємо м'ясо та молочні продукти, але це не означає, що їжа становиться менш поживною. Ми використовуємо такі замінники білків, як бобові, наприклад, нут, сочевиця, горох, а також насіння та горішки. Щоб замінити м'ясо в стравах, ми використовуємо гриби. Вони мають достатньо насичений смак і з ними можна приготувати дуже багато корисних та смачних страв. Також під час посту ми використовуємо зернові, наприклад, такі як рис, гречка, пшоно, перлова крупа. Вони забезпечують енергію на цілий день.
Піст – це не дієта, бо він має духовне значення, а не лише фізичне. У час посту людина відмовляється від певних продуктів не для того, щоб схуднути чи покращити зовнішній вигляд, а щоб очистити свою душу, зміцнити віру та наблизитися до Бога.
Церква дозволяє послаблення посту для людей похилого віку, дітей, хворих, вагітних, матерів, що годують, а також для тих, хто займається важкою фізичною працею. Це не означає повне звільнення від посту, а лише знижує рівень обмежень, враховуючи фізичний стан людини. Для отримання благословення на послаблення посту слід звертатися до духівника або священника, який надасть рекомендації відповідно до індивідуальних потреб. Період Різдвяного посту – це час для роздумів та духовного очищення. Однак у сучасному світі, де панує споживацький і швидкий ритм життя, піст стає серйозним викликом. Вивіски ресторанів з м'ясними стравами, реклама їжі і прилавки магазинів, заповнені непісними продуктами, створюють внутрішнє напруження. Спокуси стають ще сильнішими, а вибір між духовним обмеженням і мирським задоволенням важчим. Однак для тих, хто розуміє суть посту, ці труднощі стають частиною духовного процесу.
Піст – це не лише утримання від їжі, але й можливість знайти внутрішню гармонію, зупинитися і задуматися про справжні цінності. Це випробування волі, самоконтролю та сили духу. Навіть попри всі спокуси, Різдвяний піст залишається важливим періодом для тих, хто прагне відновити свою близькість до Бога і знайти духовну рівновагу.
Для мене піст – це шанс відключити себе від усього матеріального, зосередитися на тому, що насправді важливо. Це справжній шанс знайти спокій серед хаосу, відмовляючись від всього зайвого. Я маю можливість так глянути в глибину себе і відновити внутрішній баланс, краще зрозуміти свої справжні потреби. Це час для очищення не тільки тіла, але й душі. Час для роздумів, молитви, співчуття та вдячності. Кожен день піст нагадує мені, що щастя не в володінні речами, а в здатності знаходити гармонію в простих речах і в тому, що ми маємо всередині себе.
Різдвяний піст – це не тільки обов'язок, але й шлях до великої духовної перемоги. Це час, коли ми очищуємо свої серця і душі, готуємося до того, щоб з чистою вірою зустріти народження Спасителя. І саме в цей момент піст може стати не лише випробуванням, але й шляхом до більш глибокого пізнання себе і Бога.